Всім добрий день, 23 листопада, я в Одесі. І що я вам хотіла сказати? Осінь все дедалі стає зимовою. Це я вигадала такий вислів. А ще я хотіла вам сказати, що це не єдина дурня, яку я вигадала. Тож, сьогодні в Одесі 1 градус, відчувається як -1. Нас з Растінькою це не зупиняє, ми йдемо на морічко, тому що книга пишеться, нам треба все фіксувати, температуру моря, колір, настрій. Ідемо ми сьогодні незвичними для нас дорогами. А чому? Тому що ми йдемо в магазин Галя Балувана. Навіщо, спитаєте ви? А я вам відповім. Я взяла з собою гарячий чай і хочу придбати в магазинчики моті. І я так собі уявила, як я буду сидіти на березі моря, пити чайок з тістечками. Ви зі мною? Тож ходімо. Купили ми вже моті, два моті я купила. Маракуя і кавунчик. Я вам показую це праворуч від мене, яка красива будівля. Це Ощадбанк. Головне управління Ощадбанку в Одесі. Така красива будівля, така велика, подивіться, да? Клас. І Растюня. Растюня, що трапилося? Ти йдеш? Ліворуч від мене церква ікони Божої Матері. І тут, бачите, прямо в самій церкві зробили кав'ярню. І в телеграм-каналах якби засуджували це наші громадяни, наші одесити суспільства засуджувало це, сміялися з цього, що церква там не знає, як собі ще прибутки там здобути і таке інше. Що це не по вірі, не по-християнськи робить кав'ярню. Ви як вважаєте? Парк Шевченка. Заходимо зі сторони парку розваг. Вже світло вимкнули. <laughs> Ми сидимо на моречко. Так зараз 2 години дня. От як? Я не знаю, коли ж те сонце світить. Дивилася, до речі, прогноз погоди, в Одесі сонця немає взагалі. Не знаю, я там подивилася десь на 2 тижні. От по прогнозу сонце ніде не світить. Хмарно, дощ, хмарно, дощ. Тож, а якщо світла не буде, то буде суцільна темрява. Морічка, я вже бачу морічка, воно в тумані, як і вчора. Ого, такий сильний туман на морі. Так, начебто його немає в місті. А дивлюсь на море, там димка така. Ланжерон! Людей майже немає. Моречко таке спокійне сьогодні і чиста, прозора вода. А, клас! Боже, яке воно чисте.
Добрий день, наші рідненькі. Ти вже заспокоїлась і вчора хвилювалася. Бачили тебе на фонтанки. <laughs> І медузи на дні. Я не знаю, видно вам чи ні. Я бачу вже другу чи третю медузу саме на дні. Може, вода якась для них холодна вже, чи що, і на дні вони, ну на дні ще холодніше. Але вони на дні. А як берег повимивала, бачите, які пагорби, пагорби від хвиль такі. Растюня, що там, сонечко? Бери м'яч. Були кайфуліки. Ай, оце ти даєш, оце даєш, моя Растя. Ти дивись, щоб м'яч в море не упав. Ти мені несеш? Гратися? Так? Кидать? <laughs> В тебе на брові пісок, моє сонечко. А, море! Море! Вчора читаю публікацію в одеському телеграм-каналі, яка називається «Чорна п'ятниця по-одеськи». Фото чоловічих тапочок, написана ну, з якогось магазину. Написана ціна, начебто, цих тапочок 1300 з чимось. Ціна перехреслена і нова ціна по акції 390 гривень. І в іншому магазині такі ж самі тапочки, тої ж самої фірми, без всяких акцій, коштують 360 гривень. Тобто перший магазин, який нам пропонує купити в них тапочки в 4 рази дешевше, ніж їх ізначальна ціна, <laughs> він продає по акції, по знижці ці тапочки дорожче, ніж в сусідньому магазині без всяких акцій. Ну як, без лоха і життя не дуже таке, да, Растя? Ось. І я оце думаю, що це не тільки так в Одесі, а це скрізь так в нашій країні. Якось у нас нема ще культури цього розпродажу. По-перше, ми, як покупці, ми біжимо на ці розпродажі, слово акція на нас діє, на покупців. Ну, це я кажу за себе в першу чергу, да, бо я дуже чуттєва до акцій. І мені здається, що так більшість людей. Мої знайомі, так, я знаю подруги, що слово акція ми біжимо як бик на червону ганчірку. Треба нам, не треба, є в нас гроші, нема. Потрібні нам ці речі, чи взагалі вона коли знадобиться нам ця річ, яку ми хочемо придбати по акції.
Ми не знаємо, але ми беремо, бо це акція. Тому що ці тапочки написано, раніше вони коштували 1300 з чимось. Тому чому я не візьму їх за 390? Беру. Дайте дві, <laughs> три пари. А навіщо вони мені? Я не знаю. Ну, це так. Я скажу, що мені здається, що це ще наслідки оцього СРСР, що ми жили в обмеженнях, в дефіциті, і тому для нас все нам надо, все нам, не знаю, акція то взагалі. А продавці, навіщо вони будуть продавати дешевше, коли до них і так біжуть? І по 390 беруть. Навіщо вони будуть продавати по 300? Тим паче вони теж з того СРСР, теж ж виховані в дефіциті. <laughs> Ну таке. Я ж кажу, без лоха і життя не дуже. Тож я зараз хожу по цим акціям і дуже актуально, вони скрізь. Ці п'ятниці, всі Растюня, що ти там сіла? Всі магазини зараз. Ну, зараз часто. Взагалі-то ця Чорна п'ятниця, вона ж іде як розпродаж в кінці року для чого? Щоб в новий рік вже продавець вступав без цього зайвого грузу. Да? Ну, в новому році буде вже якісь новинки, вже той товар, який актуален в цьому році, не буде актуален в наступному році. Навіщо це тягнути цей груз в новий рік? Все це розпродається, тим паче, що в 100% ціні вже закладений якийсь то процент для оцих акцій. Щоб продати щось дешевше, то на початку воно оце щось продається дорожче. Ось, і ми ж беремо, ми ж купуємо по 100% ціні. А виходить, що по знижкам не купуємо, тому що і тут нас трошки дурять. Я ж кажу, без лоха і життя не те. Вода відійшла дуже сильно. Море дуже мелке. Растюня, ну що, пішли їсти? А Растя ж не буде, їй же не можна солодке. Ну будеш дивитися на мене, Растенька, я буду їсти, ти будеш на мене дивитися. Що робить? <laughs> Що робить? Я буду їсти, Растя, п'ятий раз тобі кажу. Що там таке сталося? Дай я подивлюся, що там з лапуля? Друзі, ну що, у нас перекус. Чаюня, І моті. Моті – це тістечко чи десерт, не знаю, як воно називається, з рисового борошна і кокосових вершків. Дуже смачне. Оце ми беремо його в магазині полуфабрикатів Галя Балувана. Там продається по 55 гривень. А взагалі-то в Одесі во всіх супермаркетах вже є такі вітрини, такі як кафешки з цими мотями. <laughs> Мотями. Моті дуже багато різних, але в Галя Балувана 55 гривень це шара, <laughs> це акція. Це акція. Нам за рекламу не платять і навіть не дали жодного моті, що ми їх прорекламували. Їх можна їсти замороженими, а можна розмороженими. Мені більш подобається, коли вони розморожені. Растя, тихо! Але заморожені теж їх можна їсти. Зараз я тобі дам. Що, я оце в сумку? Стоп. Для тих, хто не знає, дай я сказати. <laughs> Дай я щось скажу, Растя. Оце, бачите, таке зелене. Оце тісто, а всередині крем. Оце тоненьке таке тісто, а тісто таке, як желейне, трошки тягнеться. Тож спробуйте обов'язково. Один раз хоча б виділіть собі 55 гривень, хто не їв, та спробуйте і будете знати, бо що я буду розказувати. Расті подобається, але їй солодке не можна. Ну отак, трошечки. Я роблю вигляд, що я їй щось даю. А що їй не подобається, да, той Расті? Смакота. Уже підтаяла. Всім смачного, хто їсть з нами. <laughs> Друзі, ми зараз зайшли на пірс, подивіться, яка вода. Яка вона чиста, прозора і в той же час як мелка. Дуже мелка. Привіт, мідузка! Бачила відео, як дівчата годували чайок, і чайка накакала дівчині прямо в рот, отак на губи. <laughs> Отак. Зараз я буду їх годувати, я взяла їм їжу. Тож поїхали.
Ви щось їсте, що я вам кидаю, чи ні? Може, їм тут насипать, бо в мене крупа. Наті. Вона ж тоне, напевно. Ану. Налітай! <laughs> Налітай! Смачного, скільки вам! Я вже всю кинула в море. У, хлопці пішли купатися, молодці, клас! Оце клас, оце я розумію, блін. Ну яка я слабачка, ну слабачка. О, <laughs> я заздрю. Я заздрю їм, що вони такі відважні, і що я така. <laughs> Чайчики, завтра обов'язково вам ще щось принесемо. Чекайте нас. Блін, ну хлопці, ну як так? Це якісь іноземці. Я кажу, як вода? А він каже, холодна я, <laughs> холодна я. Я кажу, ну ви круті. <laughs> Клас. Холодна я. Холодна я, Растя. <laughs> Кидаю. Друзі, на цьому буду закінчувати своє відео. Дякую нашим ЗСУ за наш захист, за змогу таких прогулянок. Велике-велике дякую вам. Слава нашим героям. І не забуваємо донатити. Ну а вам приємного перегляду. До зустрічі. Пока-пока. Waikiki. Waikiki йдемо. Waikiki теж Новий рік, і посуд, і келихи. Краса. Які красиві чашки. Цін нема. Це як вітрина така для краси. А, є ціни зараз <laughs> для краси. Ось ці тарілки 579, напевно, 4 штуки. 209 такі кухонні рукавички. Щоб побачити ціну, треба добре постаратися, бо їх немає. <laughs> Їх треба шукати. Ось такий рушничок 300 гривень. Цін на тарілочки немає. Такі чашки 229. Ялинка 99.
339. Кажуть, з собачками не можна, з візочками не можна. Растя мене чекає. А я дивилася джинси, але тут їх немає, таких, як мені треба. Начебто і знижки скрізь, і все, але якось таке все, не знаю. Не дуже мені подобається в Україні у нас знижки. От коли я була в Італії, хоча я кажу, що в Італії все дороге і таке інше, але що стосується знижок, то там знижки так знижки. Якщо ми поїхали в аутлет, то джинси Levi's, які в мене зараз протерлися, за 10 євро я купила, а зараз я за 30 не можу купити якісь, не знаю, які. Ой! Новорічні светри, червоний, синій, 829. Дитячі. Светри є, а джинсів немає. То знаєте, магазин Кальйоп італійський. Я, будучи в Італії, постійно заходила туди. При тому, що там самі італійці, вони його не дуже полюбляють. Ну, це такий дешевий магазин, відповідно, і якість така ж сама. І заходила постійно з двома собаками, все в Україні, в Одесі. Заходжу в Кальйоп з Растю, мені кажуть, а з собаками в нас не можна. Я кажу, як? А власник це італієць. Я кажу, в Італії можна, а у вас ні? Вони кажуть, так. І все, я на них образилася. І вже не ходжу в той магазин. 829. Піжамка з котиками 799. Ну, вона не тепла, тоненька. Такі піжамки 1000, 1099. Тапатулі 200, 290, 229, бачите. 399, а ці 529. Знайшла, скільки коштують такі чашки: 169, а оця 319, 339. Тапулі 459, 289, 439, 459, 629. Підніми голову. <laughs> 499. Тапулі дуже теплі. Потяги їздять. Типу, відвезіть мені от Ашана до Крокса. Скільки буде коштувати, да?